На счет три, два, один. Раз в год американцы обращают свои взоры на маленькую деревушку в Западной Пенсильвании, чтобы увидеть мастера за работой. Кто же он? Фил из Панксатоуни, всемирно известный метеоролог.
Кому вірити – бабаку чи гідрометцентру? Щороку другого лютого у всьому світі чекають на прогноз погоди від пухнастого. Звати його Великий Філ. Мешкає він у Панксатоні, С Ш А. Містечко називають світовим центром погоди.
Ladies and gentlemen, Punxsutawney Phil.
Тисячі глядачів і один віщун. Така математика свята. Якщо гризун бачив цей день свою тінь і лізе спати назад до нори, буде ще й кілька морозних тижнів. Якщо ж бабак тіні не побачив, варто чекати на ранню весну. В Україні також є пухнасті пророки. Їх двоє. Один у Львові, інший у Харкові. Останнього звати Тимко. За його прогнозом, цьогоріч весна прийде через шість тижнів і буде теплою. Полтава не має власного бабака, однак є лисиця Аліса.
Существует погодный цикл у лис, то есть собака или кошка может два-три раза гулять в год, то лиса будет гулять только лишь один раз в год. Этот момент выражается именно погодным условиям, потому что лисята должны будут родиться ровно за пятьдесят дней после того, пятьдесят три дня после того, как сойдет снег.
Тож за полтавськими підрахунками весняного сонечка доведеться чекати довго. Шістьма тижнями не обійдеться. Як зазначає народознавець Ростислав Шевченко, прикмети мають право на існування, але не завжди вони наочно підтверджені. Іноді українці задля забави вигадують взаємозв'язок між тваринним світом та природою.
Людям завжди хотілося заглянути наперед. Раніше люди просто усвідомлювали оцей глибинний зв'язок подій, вчинків, звичок. І саме вивчаючи його і користуючись ним, формувалася вища культура суспільства.
Відношення до народних прикмет у місцевих компромісне. Кажуть, щось співпадає, щось ні.
Ви у прикмети вірите народні чи ні?
Ну, які да, які ні.
Про погоду чув, що іноді збувається.
З людини до людини передавалося, то, можливо, в цьому є якийсь сенс, тому що надбання наше.
Зазначимо, офіційного статусу свято бабака набуло у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. За всю історію святкування прогноз бабака справдився лише у тридцяти дев'яти відсотках випадків.